Росія посилила обстріли на північному напрямку. Жителі Харкова та області щодня потерпають від ворожих ударів. Окупанти використовують снаряди більшого радіусу дії, які долітають до Харкова за сорок секунд, цілять по об'єктах критичної інфраструктури, влучають у житлові будинки, лікарні, школи та дитсадки. Так, восьмого травня загарбники обстріляли спортмайданчик у Харкові, на якому гралися діти. З початку повномасштабного вторгнення Росія пошкодила або знищила шістсот шістдесят об'єктів електропостачання в області. Лише для відновлення одного зі зруйнованих об'єктів необхідно понад сто дев'яносто мільйонів гривень. Зараз на Харківщині діють графіки відключень світла, розгорнуті пункти незламності.
І саме зараз на Харківщині триває повітряна тривога, а це означає, що Назар Довгий, наш колега, працює в бомбосховищі, точніше в метро. Назаре, тобі слово.
Дякую, колеги. Ну, метро, підземка, бомбосховище, в принципі, ототожнюються ці поняття. На жаль, це такі реалії сьогодення. Але зараз поговоримо в цілому про криміногенну ситуацію, зокрема в місті Харків, яка і в цьому місті, і по всій Україні від початків широкомасштабного вторгнення мало дещо змінну динаміку, але точно можна сказати, що станом на тепер кількість злочинів є меншою, ніж, скажімо, в двадцять першому році, але це не означає, що реєстрація в кількості вона зменшилася, тому що повсякчас правоохоронці працюють з тими злочинами, які скоєні саме росіянами, і вони пов'язані саме з війною, яка, власне, яку Росія розв'язала в Україні. Про це та інше поговоримо з нашим гостем, вже який тут поруч зі мною, це Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу. Вітаю вас. Ну, я не можу не спитати про ваше, ваші враження, ваше ставлення до того, що формат сховища безпосередньо в метрополітені – це дуже чудовий формат.
Вітаю вас.
Добре, що в Харкові така можливість є. Як в цілому оцінюєте його корисність і важливість в даних умовах?
Для Харкова, безумовно, це самий корисний формат зараз. Ви бачите значну кількість людей у підземці. Підземка використовується людьми, і підземка зіграла дуже ключову роль у двадцять другому році. сто п'ятдесят тисяч харків'ян жили в буквальному сенсі слова з двадцять четвертого лютого майже там по липень-серпень двадцять другого року. Це була переважна кількість. І зараз діти, які навчаються, перша в світі школа в харківській підземці. Це, безумовно, не може не радувати нас, тому що все ж таки ми воюємо за те, щоб місто жило. Місто було жило не за камні. Камні можна відбудувати, і ми відбудуємо сто відсотків. Ми воюємо за людей, за, за те, щоб вони мешкали, і за своє місто, яке хочемо, щоб воно розвивалося.
Ми на початку так і говорили, що ми місто не лише живе, місто відновлюється і розвивається навіть і про і бізнес, і про освітню царину ми поговоримо пізніше, але от в контексті все ж таки злочинності. Як змінювалася ситуація криміногенна в місті і області порівняно там, скажімо, з кінцем двадцять першого, початком двадцять другого року, двадцять третім і тепер?
Ну, кримінальну ситуацію, як ви правильно сказали, слід оцінювати дещо за іншими критеріями, чим, скажімо так, лише суха статистика стосовно загальної кількості реєстрації злочинів. Чому? Тому що неможливо порівнювати взагалі час до двадцять третього лютого і після двадцять четвертого лютого. Ми за, я маю на увазі поліцію Харківської області, за цей період провели лише більше двадцяти тисяч оглядів місць подій, пов'язаних з воєнною агресією. Все це реєструється і все це вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто, відповідно, порівнювати кількість загальну злочинів тоді і зараз неможливо. Ми, якщо кажемо про кримінальну ситуацію, я вважаю, що доцільно порівнювати ті види злочинів, які, наприклад, їх кількість, які, скажімо так, пов'язані з іншими критеріями, наприклад, корисні.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, кишенькові крадіжки. От до двадцять другого року там в середньому фіксувалося там більше ста крадіжок за рік. Зараз, якщо фіксується п'ять-шість крадіжок загалом за місяць, то, ну, це так. Наприклад, квартирні крадіжки. Причому саме квартирні, тому що ми зачасту реєструємо і квартирні крадіжки на деокупованих територіях. Люди повертаються, люди дзвонять, кажуть, що от вони прийшли, у них щось знищили. І це також пов'язано з війною. Багато що, як ви знаєте, росіяни тягнули. Унітазні війська ніхто не відміняв.
Угу.
В Ізюмському райвідділі поліції, в якому вони перебували на час окупації, вони унесли з собою унітаз начальника райвідділу, щоб ви зрозуміли.
Е...
Тобто це так. Однак загалом кримінальна ситуація, якщо казати, кількість злочинів зменшилась.
Пане Володимире, самі зазначили, що е, повсякчас робота пов'язана поліцейських тутешніх з злочинами росіян. А, давайте про прильоти трошки поговоримо, тому що тут повітряна тривога, вона лунає практично постійно. Ну, ми в цьому пересвідчилися відночі, коли були чутно вибухи, і постраждали люди, і будівлі, і до сьогодні. Зараз ми в підземці. Поліцейські, вони приїжджають одразу оперативно на місце влучання там або падіння уламків. Чи вичікують? Тому що повсякчас ми знаємо, що ситуація така, з огляду на те, що прилітає дуже швидко і не завжди спрацьовує та сама повітряна тривога, то можуть бити по одному місцю кілька разів поспіль. А відтак треба берегти, напевно, і там співробітників поліції, Де Ес Ен Ес, рятувальників. От який алгоритм дій?
Ну, по-перше, поліція Де Ес Ен Ес невідкладка приїжджає відразу. Це питання, перш за все, моральності. Якщо ми знаємо, наприклад, що є влучання ракети в тому чи інше, перше – це знайти місце, куди воно влучило, це майже відразу проходить або по сто два, або по сто три, по сто один, або просто очевидці, або це було на глазах у поліцейського чи працівника Де Ес Ен Ес. То інформація отримується десь впродовж трьох-п'яти хвилин. Відразу виїжджає як група Поліції так відразу виїжджає і Д С Н С. На що звертаємо увагу? Якщо є потерпілі. Часто є потерпілі, на жаль.
На жаль, да.
І тут вступає в силу, як той же, як, про що я кажу, моральний аспект. Не, не може поліцейський, наприклад, вичікувати і ждати, що е, поки закінчиться повітряна тривога і е, знаючи то, що на місці прильоту є поранені.
Вичікувати, так, коли люди потребують допомоги.
Це ризик. І це ризик професійний, в тому числі і моральний.
Чи був ризик, давайте згадаємо про дев'яте травня, адже були побоювання, що можуть влаштовуватися провокації в різних регіонах, в різних містах, але в тому числі через близьке розташування до Росії і в Харкові. Якою була ситуація саме в цей день, як ви готувалися, якими, можливо, оперативними розвідувальними даними на них спиралися?
Ну, по-перше, в Харкові області є деяка кількість, значна кількість меморіалів, які зазвичай люди відвідують. І перше, що спадає на думку при дев'ятому травня, це колись в цей день святкували День перемоги. Зараз це День Європи, і ми його позначаємо як День Європи. А саме восьмого травня ми святкуємо День пам'яті, точніше навіть не святкуємо, це неправильно казати, да, згадуємо День пам'яті і примирення.
Ну, згадуємо так.
Но е, є люди, люди похилого віку, які в тому числі дев'ятого травня приходять на меморіали. Тому, безумовно, із, починаючи з восьмого травня, ми взяли ці всі об'єкти під додаткову охорону. У нас е, не було будь-якої конкретної інформації про те, що можуть бути провокації. У нас є загальна інформація, що е, росіяни використовують е, скупчення людей, чи ті, чи інші, е, скажімо так, свята для того, щоб нанести враження. Ну, як приклад, е, в Страсну п'ятницю було враження в Харкові, в суботу було враження, в пасхальний Великдень також було враження. Вони наносять його в день для того, щоб люди, а, побачили, що вони б'ють, по-друге, щоб як можна більше жертв було. Тому, безумовно, і на ці свята ми взяли під охорону всі ці об'єкти. Це додаткове обстеження вибухотехніками, це додаткове залучення кінологів. Фактично, після того, як ми обстежили об'єкт, ми його вже не залишали, ми його брали під охорону і слідкували за тим, щоб і восьмого, дев'ятого не було значного скупчення людей.
Пане Володимире, ми бажаємо вам, я особисто, щоб у вас, у ваших колег було більше спокійних все ж таки трудоднів, менше ось таких, коли доводиться виїжджати, рятувати і ліквідовувати. Дякуємо за службу, за те, що долучилися до нашого ефіру, прийшли сюди на цю локацію. Нагадаю, що щойно зі мною спілкувався Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу. Дякую ще раз вам.
Дякую вам.
Колеги підхоплюють.
На жаль, спокійних трудоднів, на жаль, буде випадати багато.
Дякую.